Черговий огляд карду, а саме UFC 295, який відбувся на арені Madison Square Garden у Нью-Йорку. І два бої, які я оглядав, на які я робив прогнози, а це саме бій у напівтяжкій вазі за вакантний титул, а саме між Ірджі Прохазкою та Алексом Перейрою. Я робив своє передбачення, що бачу фаворитом та віддаю свої вподобайки саме Прохазці, але дуже загрався, повірив в себе. Перший та другий раунд забирав по запискам суддів, да, по картках, які вели судді підрахунок. І по очках повністю перебивав, гарно виглядав з Перейрою в стійці, не нагнітав, не переводив в партер, що треба було робити. Хотів перемогти Перейру на його ж території, але Перейра вже дуже-дуже досвідчений кікбоксер, у якого стоїть сильний поставлений удар. І Прохазка, повіривши в себе, наприкінці другого раунду, пішов з опущеними руками. І що залишалось Перейрі, коли він був затиснутий до сітки? Він просто пробив назустріч зразу відкритого Прохазку, і той зразу виключився, і там пішло добивання. І все, у другому раунді Перейра, перший, мені так здається, що перший, хто за 7 боїв одразу два титули брав, тому що він у середній вазі брав, коли Адесанію перемагав, і зараз він переміг Прохазку і став у напівтяжкій вазі, став чемпіоном. Що ж, після бою він казав, що хоче повернути Адесанію, тому що Адесанія взяв зараз паузу, трошки він набридло йому бої, набридло йому це все шоу. І Перейра хоче його повернути, тому що Перейра колись казав, що колись Адесанья саме повернув мене у клітку, тому що я все виграв у кікбоксингу, а коли в UFC приходив, то саме UFC, Дана Уайт і всі робили бій, розкручували оце повернення, тому що було, якщо я не помиляюсь, двічі Перейра в кікбоксингу перемагав Адесанью. І тут він виходив, і в першому ж бої він переміг Адесанью, всі ми пам'ятаємо, а у другому бої в матчі реванші Адесанья нокаутував і нокаутував Перейру. Отже, це був головний бій вечора. Вітаю всіх, хто вболівав за Перейру. А co-main event даного вечора — це бій у важкій вазі, а саме між Аспіналом та Павловичем. Тут я робив прогноз, ставив на всі 100% на Аспінала, тому що це наш хлопець саме з BJJ, а не з України, хлопець так з Британії. Але я все ставив на нього, я вважав, що він, як і має перемогти у стійці, так, тому що в нього дуже сильний удар, ну, така нокаутована у нього міць, нокаутувати може будь-кого. І Павлович теж виходив проти нього з дуже сильним ударом. Але все ж таки я казав, що у Аспінала він дуже багатогранний боєць, який повинен бути чемпіоном, саме такий боєць, як колись Джон Джонс. Зараз він просто вже постарів, але колись Джон Джонс, він усім багажем володів в боротьбі, в стійці, локтями, кулаками, міг у партері дуже так класно нав'язати роботу. Тобто він все міг зробити у клітці, тобто будь-який стиль йому був підвласний. І те ж саме зараз показує Аспінал, 30 років хлопцю, він чорний пояс по бразильському джиу-джитсу, його батько є тренером по даному виду спорту, тому я дуже на нього ставив, вболівав за нього, і це справдилось. Це справдилось. У першому ж раунді зарубилися, і з першого вже лоу-кіка, якого завдав Павловичу Аспінал, було видно цей накал і цей настрій, хто як готовий до цього бою. Так? Тому що на face-to-face, коли вони взважувались, то Павлович був дуже зосереджений, був дуже впевнений у собі. А Аспінал трошки був такий забиті мисли, думки у нього були дуже не тим, чим потрібно, і він взагалі не розумів, що відбувається, тому що в епізодах, да, перед самим UFC, там в нього брали інтерв'ю, він розповідав, що дуже в нього не було візи, дуже були насичені ці 2 тижні на дуже короткому повідомленні, він взагалі прийняв цей бій. Так, тобто мало хто в нього вірив взагалі, тому що 2 тижні – це взагалі не кемп. І він зробив те, що, як мені сподобалося, як він сказав після матчовому цьому інтерв'ю, після бою, він сказав, що якщо є у вас ця можливість, треба за неї братись, неважливо, наскільки ви там на 100%, на 80% готові, беріть і вижимайте з неї по максимуму. Мені це сподобалося, цей хлопець не словами, а ділом показав, що він може, і тепер він зараз взяв титул тимчасового чемпіона. Тобто він не чемпіон повністю у важкій вазі, а він тільки тимчасовий чемпіон. Тобто повинен відбутись бій, як анонсували, і взагалі повинен був очолювати даний кард бій Джон Джонс і Міочич. Тому вони, напевно, що поб'ються, а потім той переможець, який буде там в цьому бої, то він буде битися разом з Аспіналом. Подивимося, побачимо, але трошки новин.
Вже незабаром, а це 16 грудня, 296 UFC, даний карт пройде у Лас-Вегасі. І головний бій вечора – це Колбі Ковінгтон і Леон Едвардс у напівсередній вазі за титул чемпіона. Чемпіоном на даний час є Леон Едвардс. Він класний показав, у них така була трилогія, дуже давно вони з Усманом билися, він програв, і потім він дійшов до реваншу, переміг у першому бою, переміг у другому, у третьому бою, тобто вже за нову еру, так би мовити, да, коли вже Усман був чемпіоном, тому що тоді вони бились, там ні Усман не був чемпіоном, ні Едвардс, вони просто були звичайні бійці, які йшли по своєму шляху до чемпіонства, до рекорду по нулях. Да. І у Усмана цей рекорд залишався, а Едвардсу Усман якраз його підчистив. І тепер він віддав, так би скажете, борг, так, і двічі переміг. І тепер Колбі Ковінгтон буде намагатися відібрати цей титул у Леона Едвардса. Дуже буде цікавий бій 16 грудня 23 року у Лас-Вегасі. Подивимось. Поки що ніхто не злетів, немає ніяких травм, немає ніяких відмін. І трошки по боксу. По боксу вже є така дата, яку вже давно висвічували. Да? Це у Саудівській Аравії 23 грудня повинен був відбутися бій між Усиком та Ф'юрі за титул, взагалі за абсолютного чемпіона, да, якого вже дуже багато років не було. І я вже давно казав, ще до того, як був бій між Нганну та Ф'юрі, що там Ф'юрі і Усик, вони щось там домовились. Я одразу казав, що і Усику треба повноцінний такий кемп зробити, тобто тренувальний табір в нього йде там 3-4 місяці, і в грудні ніяк не відбудеться цей бій. І Ф'юрі може якісь травми отримати саме в бої з Нганну. І тут було зрозуміло, що 23-го не відбудеться, але все ж таки дуже великі гроші вкладені в цю дату, в арену, на якій пройде вечір боксу. А саме цей вечір або ніч, да, боксу пройде одразу два топові бійці будуть битися. Це Джошуа і Уайлдер. Але вони будуть битися не один з одним. Один з одним вони підписали, начебто пишуть контракт, що наступного року вони будуть битися. А зараз Джошуа буде битися з Отто Валіном, а Уайлдер буде битися з Джозефом Паркером. Тобто Джозеф Паркер колись давно був класним бійцем, але все ж таки Джошуа він не зміг пройти, Джошуа його побив, там, здається мені, що наприкінці чи взагалі там по очках переміг Джошуа. Тобто Уайлдер тут повинен проходити. А от саме Джошуа проти Отто Валіна йому буде трошки тяжко, І я вважаю, що він, можливо, і переможе, але все ж таки Отто Валін – це той боксер, який нав'язав одну з найсильніших опозицій Ф'юрі, тому що він шульга, і йому дуже тяжко було бити з шульгою. Тут Нганну ставав у лівосторонню стійку разом з Ф'юрі, йому також було важко. І Усик повинен, на мій погляд, перемогти Ф'юрі саме за рахунок того, що він б'ється у лівосторонній стійці. І тут так само. Валін, він дуже класний боксер, він підходить до боїв з головою, класний шульга, дуже сильний у нього є удар, і тут Джошуа буде дуже тяжко. Важко сказати, хто тут переможе, повинен тут бути сильний бій, але ми все розуміємо, що це бізнес і може статися все, що завгодно. Ви підписуйтесь на даний канал, переходьте за посиланням під відео, там є усі посилання на телеграм-канал, інстаграм, тікток. Також пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, бийте дзвоники. І є номер картки, по якій ви можете підтримати канал. Дивіться бої, займайтеся спортом. Всього вам найкращого.